Наші вітання, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Влада і громада». Черкащину відвідав міністр агропромислової політики України Ігор Швайка, і сьогодні він у нашій студії. Наші вітання, пане міністре.
Доброго дня.
Ви в якості міністра вперше на Черкащині відчуваєте, в якості міністра, тобто вже відчуваєте, що відвідуєте лідера сільськогосподарської галузі країни, так?
Не вперше, вже вдруге. Так. Знаєте, я люблю кожну область, тому що в кожній області приїжджаю, кожна область у нас є лідером. Лідером в чомусь. Черкащина як географічний центр України. От дійсно там, де знаходиться серце, там, де батьківщина Тараса, там, де батьківщина багатьох наших українських міфів і легенд, яких насправді дуже мало на сьогоднішній день, тому що із них, по суті, формується сьогоднішній скелет України, а на нього, як м'язи, уже йде безпосередньо і зернові, і зернобобові, і кукурудза, і насіння, і м'ясо-молочна продукція, і все решта.
Ви сьогодні багато часу провели в школі, багато мови вели про закон, який нещодавно прийняла Верховна Рада України, реєстрація і ідентифікація тварин.
Угу.
Ви були задоволені прийняттям цього закону. Що цей закон дасть?
Відверто скажу, дуже сильно хвилювалися, і не тільки я, а і великий колектив розробників, великий колектив тих фахівців, які безпосередньо працювали над цим законом і чекали втілення цього закону. В першу чергу чекала ветеринарна служба українська, яка готова сьогодні приймати делегацію єврокомісарів, які будуть сертифікувати нашу систему, наше виробництво. Цей закон, по суті, він вводить понятійний апарат, встановлює відповідальність, встановлює певні параметри, які повинні відповідати директивам Європейського Союзу.
Тобто ми можемо спокійно торгувати, так я розумію?
Цей закон є необхідним для того, щоб ми пройшли низку процедур. Без нього вони не получалось. Без цього закону не получалось. Пройти низку інспекційних процедур і в результаті отримати право продавати країнам ЄС. Плюс маленький нюанс. Європейський сертифікат є достатнім для того, щоб Україна, українські виробники і в Шполі, і в Черкащині, і в будь-якому іншому куточку продавали свою тваринну продукцію в понад 100 країн світу.
А де нашу продукцію чекають? Вона буде конкурентоспроможною?
Нашу продукцію чекають дуже багатьох країнах світу, оскільки Україна є унікальна держава з точки зору експортного потенціалу. Ми, в принципі, в нормальному режимі нашої господарської діяльності виробляємо, наприклад, зерна майже в два рази більше, ніж нам потрібно. Тваринницької продукції при нормальному розвитку ми можемо виробляти приблизно третину того, що нам потрібно, дві третини можемо експортувати. Тобто, коли ми говоримо про експорт, мова йде про те, що ми виробили більше, ніж нам потрібно, і оцей надлишок можемо продавати. В цій ситуації хороша Міра, знаєте, коли ти продаєш рівно стільки, скільки треба продати. Зокрема, на сьогоднішній день по зерновим. Не дивлячись на окупацію кремлівськими фашистами Криму, не дивлячись на те, що сьогодні за допомогою Російської Федерації точаться воєнні дії на Донбасі, ми на сьогоднішній день, от можу сказати скромно, зібрали врожай, майже зібрали, дозбираємо все, власне, в ці дні. Такий, як був в минулому році, плюс. От який це плюс? Я скажу трошки згодом. Тобто раніше з урахуванням Криму і Донбасу врожай, який був зібраний минулого року, сьогоднішній рівень – це є той самий рівень, плюс іще додатковий бонус. От розмір цього бонуса ми розкриємо, коли будемо підбивати підсумки збирання ранніх зернових, збирання кукурудзи, соняшника і так далі.
Ігор Олександровичу, ну приймати можна будь-які закони, як то кажуть, ставити на них великі печатки, але от того від практичного втілення, без практичного втілення нічого не буде. Цей закон тягне...
Відповідаю коротко і лаконічно.
Це як?
З цим законом ми можемо пройти процедури, які дають право черкаському підприємству вироблену тваринницьку продукцію продавати в 100 країн світу. Без цього закону ми не можемо пройти процедуру, і та сама якісна продукція, та сама по смаковим якостям, там сама по якісним характеристикам може продаватися лише всередині України. Відчуваємо цей результат. Це є додаткова можливість, яку ми тривалий період часу опрацьовували, і наразі вона стає реальністю. Ну, без перебільшення скажу, що це той закон, якого наш тваринницький світ, ну, світ українських аграріїв, які займаються тваринницькою продукцією, над яким працював, якого очікував декілька років.
Питання якості – це питання контролю. Питання контролю, контролюючі органи – це просто благодатний ґрунт для корупції. Давайте подивимося на нашу Держсільгоспінспекцію, ветеринарні служби. Хто буде контролювати, яким чином буде відбуватися контроль?
Ви знаєте, якщо мова заходить про корупцію, то у нас в міністерстві на вході висить велика скринька, яка повішена за ініціативи керівника одного із департаментів. Називається «Заяви і повідомлення про корупцію в системі органів Міністерства аграрної політики і продовольства», в яку входять інспекція сільського господарства, ветеринарна служба, фітосанітарна служба, Держлісагентство, Держземагентство. Розумію нарікання на роботу цих органів, але якщо ми хочемо виправляти ситуацію, то голослівними заявами «подивіться, яка у них корупція», справа не робиться. Якщо у когось є інформація про те, як вчиняються та або інша дія, і людина є свідком цієї дії, ласкаво прошу, ти повинен, ти мусиш перед собою, перед своєю совістю, перед країною, перед тими людьми, які сьогодні захищають нашу країну зброєю в руках, прийти і доповісти, в тому числі, якщо ти особисто брав в цьому участь. Голослівні звинувачення щодо контролю і корупції мають під собою місце бути, але якщо ми хочемо виправляти ситуацію, то контрольні органи повинні займатися своєю функцією, але функція їх в державі потрібна, і це просто не підлягає обговоренню.
Але це людський, корупція – це людський фактор. Хто керує, як, тут от, залежить від того, кого призначили. Правильно?
На той же Держсільгоспконтроль.
По Черкаській області є зауваження до керівника інспекції сільського господарства?
Не чули поки що.
Не чули. Перегортаємо сторінку і йдемо далі. У мене на сьогоднішній день є претензії до керівника інспекції сільського господарства лише в тому, що він фізично не встигає сьогодні викинути всіх корупціонерів, яких призначав попередній уряд Януковича, які насправді ставили на поток. І там, де насправді ціна питання для підписання документа була вхід через певний кабінет, призначення на посаду стільки-то, щомісячний платіж стільки-то, окремо була квартира, в якій окремо сиділи люди, які окремо займалися цією роботою. Так от у мене претензія лише в тому, що Микола Сергійович Поєдинок не до кінця, не всі, хто заховалися на лікарняному, не вигнав. В моїй рідній Харківській області номінальний керівник інспекції сільського господарства області вже п'ятий місяць знаходиться на лікарняному. Він знає, що його не залишать на роботі, тому він ховається на лікарняному, чекаючи, можливо, десь щось зміниться. Влада не зміниться, принципи не зміняться і підхід не зміниться.
Давайте повернемося до Черкащини. Ви сьогодні відвідали науково-виробниче об'єднання «Прогрес».
Так.
Що побачили там? Враження ваші?
Побачив хорошу наукову базу, побачив хороше втілення. Так само маю завдання, наказ, яким чином сформулювати, мабуть, завдання все-таки. Завдання, яке формулюється наступними словами. Те, що ми можемо робити, необхідно агресивно і ефективно продавати. Той, хто заходить на український ринок, починає з чого? Він починає з глянцевих журналів, він починає з масованої телевізійної реклами, він продовжує з того, що консультанти їздять по фермерам і пропонують йому продукцію того чи іншого виробника, спермопродукцію тої чи іншої породи. Що роблять наші підприємці? Вони виготовляють, вони реально є виробниками. Більше скажу, вони зробили кращий продукт. Але в сфері збуту продукції існує провисання. Оце провисання треба заповнити з допомогою міністерства, з допомогою місцевих активістів, з допомогою тих людей, які вміють продавати, давайте, наприклад, скажімо, автомобілі, квартири, продукти харчування. От їх сьогодні треба залучити, щоб вони так само продавали спермопродукцію нашим місцевим тваринницьким фермам. Вона краща. По ній є результат, за який відповідає безпосередньо господарство за результат продукції. Якщо ми імпортуємо спермопродукцію, то виробник цієї спермопродукції від нас знаходиться дуже-дуже далеко. Да, у нас буде поголів'я, так, воно буде таким-то. Але відповідальність в випадку якоїсь певної зміни або нештатної ситуації тобі нікому буде пред'явити. В чому є різниця? Я всіма силами буду підтримувати і то підприємство, яке є в Черкаській області. Мені його представляв віце-президент Академії аграрних наук Бащенко Михайло Іванович, який зараз безпосередньо буде працювати по цьому напрямку. Це його галузь і сфера відповідальності. До речі, це є ваш земляк, який працював і захищав кандидатську по голштинській породі в Черкаській області, здається. Це є хороші люди, які сьогодні, от знаєте, можу сказати одним словом про ту атмосферу, в якій ми сьогодні працюємо. Я у багатьох людей чую одне узагальнююче враження. Після зміни влади ми зрозуміли, що можна дихати нормально і можна втілювати свої ідеї. Моя головна задача як політика, як міністра – забезпечити простір, щоб ці ідеї були втілені в життя. Ідеї є. Відповідь на запитання, що розроблено, існує. Але тепер його треба знайти відповідь, як це все втілити в життя.
Ви передбачаєте моє наступне запитання. Ми неодноразово спілкувалися з вашими попередниками стосовно тваринницької галузі. В принципі, говорять всі одне і те ж, і робимо висновок, що без підтримки держави ця галузь просто не буде існувати. Давайте трошки нестандартно підійдемо, не будемо говорити, що держава робить, що не робить, що не робиться в державі, що не може вона зробити для підтримки цієї галузі. Проблеми постійно.
Ми на сьогоднішній день не можемо використати ті кошти, які були закладені в бюджеті, внаслідок тої колосальної дірки, які отримали від наших попередників, від тої банди Януковича і його посіпак. Номінально гроші існують, але фактично їх немає. Якщо грошей фактично немає, їх не можна використати. На папері строчка, рядочок в бюджеті існує. Що ми робимо? Ми закладаємо в бюджет 2014 року, останні відомості були по фінансово-економічному департаменту міністерства. Ми закладаємо порядка 14 мільярдів гривень на наступний рік. Це є всі програми підтримки аграрної галузі. І тваринництва, і компенсації процентних ставок, і компенсація за закладення садів виноградників, і решта інших програм, які у нас безпосередньо існували. Це є та цифра, яка випливає із чинних законів. Це, одразу кажу, це те, якщо закони не змінювати. Якщо виступати з законодавчою ініціативою, ця цифра повинна бути більша. Ну, якщо ми зможемо порядка 10-12 мільярдів залишити прямої підтримки на галузь на 15 рік, це буде хоча б щось. А оскільки є іще і альтернативні шляхи надходження. Наприклад, вчора ми мали розмову з керівництвом компанії John Deere. Через 2 тижні у нас є розмова з представниками компанії Claas. Це виробники, це найнадпотужніші світові виробники сільськогосподарської техніки. Яка у нас з ними розмова? Хлопці, у вас дуже хороша техніка. Але ми дуже будемо раді вас на ринку бачити українському в більш потужному представленні.
Якщо ви тут побудуєте завод в Черкасах, в Києві, в Кіровограді, в Полтаві, в Харкові, будь-де, але сьогодні ми зацікавлені в тому, щоб ці компанії зайшли. Вони відповідають потенційною згодою, готові працювати, як вчора висловилися керівництво компанії, президент і генеральний директор, готові працювати і в вікенд, і в вихідні святкові дні для того, щоб прийти вже з готовою формою для роботи. Така сама ситуація буде з класом.
На жаль, ми не можемо обійти з вами тему війни. Вперше за роки незалежності та за багато років Україна жнивує в умовах війни. Те, що зараз відбувається на Донбасі, наскільки це вплине на загальний коровай? Взагалі, там можливо хоч щось зібрати? Є можливість? Те, що ми бачимо картинку, по полях їздять не комбайн, а військова техніка.
Ну, ви знаєте, ми ж не можемо бачити об'єктивно бачити всю картинку. Можна розділю питання зараз на дві частини. Я повернусь до самого початку нашої розмови, коли я сказав, що не дивлячись на окупацію Криму, який ми сьогодні не враховуємо в кількості сільськогосподарських угідь, не дивлячись на воєнні дії, наш врожай цьогорічний буде перевищувати минулорічний. От ті частини без Криму і без Донбасу.
Без Криму, так.
Тобто це краща погода, це є якісніше насіння, це є краща обробка. Ну і це в першу чергу, напевно, Божа допомога, тому що країна, яка переживає такі суспільні революційні процеси, напевно, потребує Божої допомоги. І тут, мабуть, і Словом Божим, і з Тарасовим словом нам це здається краще. Якщо казати статистичними цифрами, то Донецька сьогодні віджнивувала на 91% від запланованого, Луганська приблизно 70%.
Де це можливо зробити, напевно, все-таки де?
Там, де це можна зробити, ну, насправді територія воєнних дій не дуже сильно зачіпає сільськогосподарські райони Донецької і Луганської областей. Сьогодні бойові дії ведуться більшою мірою в вугільному басейні Донбаса, в Донецькому басейні, а слобожанська частина Луганської області ближче до Харківської області і південь Донецької області ближче до Приазов'я, вони є вільними від терористів, і там абсолютно нормально, там одним із перших почали збирання врожаю. В цілому загальна картина є наступна. Не дивлячись на ту війну, в ході якої загинули і дуже багато моїх близьких людей, які віддали своє життя або є пораненими. Нещодавно я відвідав в воєнному госпіталі, на превеликий жаль, воєнний госпіталь, центральний воєнний госпіталь в Києві, почав виконувати свою основну функцію. Він почав лікувати людей, які дійсно постраждали в воєнному конфлікті. Я провідав свого партійного побратима з Лозової Харківської області, для якого, як він пожартував, війна закінчилася в моєму рідному місті Лутугіно Луганської області під час звільнення мого рідного міста, того міста, в якому я виріс, закінчив середню школу, там, де жили до останнього часу мої батьки.
Росіяни відправили нам так званий гуманітарну допомогу. Про цинізм цього говорити все-таки не будемо. Наскільки вона потрібна нам?
Вона не потрібна. На сьогоднішній день вона не потрібна. Що робить Міністерство аграрної політики та продовольства, яка була ініціатива від уряду протягом останнього тижня? Ну, по-перше, ми регулярно поставляли продукти харчування. Було доручення прем'єр-міністра, воно було озвучено понад місяць тому, коли лише були звільнені Слав'янськ і Краматорськ. От тоді ми направили перші вантажі. Це Всеукраїнська аграрна рада, в яку входять фермери з різних областей України, які збирали м'ясну продукцію, консервовану продукцію, борошно, картоплю, будь-які інші продукти, які можна зберігати певний період часу з урахуванням пошкодженої системи логістики, яку привозили безпосередньо до Слав'янська, навколишніх сіл. В спортивному залі середньої школи робили склад, приїжджали волонтери, і на місці люди дійсно мали можливість самоорганізуватися і просто розподіляти. Це не є гуманітарна допомога, я ще раз на цьому наполягаю. В Україні немає гуманітарної катастрофи. Гуманітарна катастрофа в головах у Путіна and Company. Гуманітарна катастрофа, згідно з визначенням, це така ситуація, яка веде до масової загибелі людей внаслідок воєнних, політичних блокувань і ще чогось, яке спричиняє практично повне винищення людей певної нації, раси, народності на певній території. Приклад гуманітарної катастрофи ХХ століття – це голодомор, який вчинений більшовицьким режимом. Це до того, як сьогодні і на Черкащині, в тому числі вулиці Леніна, і пам'ятники вождям комунізму поки що залишилися, начебто з огляду на те, що дорого їх перейменувати.
Можна навіть сказати, голодомори. Їх було не один. Так.
Голодомори, так. Ну, до речі, якщо звернутися до відкритих джерел, то одною із гуманітарних катастроф 21 століття, от давайте я залишу це без коментарів, називають пияцтво в Російській Федерації.
А тут коментарі не потрібні.
От без коментарів.
Без коментарів, справді.
Що стосується урядової ініціативи, то в продовження тої роботи систематичної, яку ми робили, на засіданні уряду було ухвалено рішення направити колону автомобілів, яка вийшла з Дніпропетровська, з Києва, з Харкова, основна частина. Я скромно умовчу про те, що вийшла вона із Кролевця, вона вийшла із Полтавської області. Ну, там було по 2-3 машини, які вантажилися на різних складах. Коли ми звертаємося до людей, вони кажуть, да, у мене є в запасах така-то кількість продукції, я можу її зараз направити. Це лише із трьох крупних міст вийшла колона, яка потім направилася до Старобільська і далі до Щастя Луганської області. Ну, до речі, від Щастя до мого рідного містечка Лутугіна є цілих 15 кілометрів по карті. Вона дійшла туди. Це була, по суті, знаєте, більше Така та стратегічно-інформаційна відповідь, що ми не потребуємо чужоземної, в першу чергу російської так званої гуманітарної допомоги. Оскільки, можу сказати, як міністр аграрної політики і продовольства, в підпорядкування якого входить ветеринарна служба, Російська Федерація має великі проблеми з ветеринарною складовою в своїй власній країні. Нещодавно ми підписали документи про закриття українського ринку від російської свинини, тому що неконтрольоване поширення африканської чуми свиней, від якого, дякувати Богу, ми оберігаємо Україну, і у нас є лише поодинокі випадки в Донецькій, Луганській області серед дикого кабана, депопуляцію якого проведено, дають мені тверді підстави стверджувати. А чи можу я гарантовано сьогодні сказати, що то, що є в цих наспіх перефарбованих білих машинах, не везе в собі ящура, африканську чуму свиней або сказ? Ні, не можу. Тому наша позиція уряду була наступна. Будь-яка гуманітарна допомога може йти винятково по лінії Міжнародного Червоного Хреста.
Ігор Олександровичу, сільськогосподарські кооперативи, наскільки вони актуальні зараз для галузі, як показує історія, будь-які об'єднання в українському селі, вони, як правило, нічого хорошого із себе не несли. Кооперативи.
Надзвичайно актуальне питання, класне запитання. Це те, над чим сьогодні треба допрацювати. От мені сьогодні в школі, до речі, поставили питання, а як ви ставитеся до досвіду Литви? Відповідаю одразу. До досвіду Литви ставлюся з великою повагою. Ми спілкувалися з нашими литовськими колегами. У них є державна сільськогосподарська консультаційна служба. Її функція – навчити отих 10 людей, які хочуть об'єднатися в кооператив, що вони повинні мати, як правильно організувати, методично їх навчити, дати їм необхідні агрономічні знання, зоотехнічні знання, аудиторські знання, економічні знання, юридичні знання, щоб вони утворили кооператив і мали в селі хорошу ферму, яка пройде реєстрацію, ідентифікацію тварин і може поставляти свою продукцію по більшій ціні на кращих умовах.
І з року в рік від влади до влади переходить така проблема, як продаж землі. Тут існує дві думки, які основні ми чуємо. Або так, або ні. Чогось третього немає, але все ж таки є ствердження того, що земля все-таки якимись певними схемами продається. Ваше бачення цього всього?
Ну, вибачайте, ніколи не хотів сказати, що є дискусійні питання. Земля – це є не дискусійне питання, земля – це є питання більше, ніж прямолінійне. Земля була, є і буде власністю українського народу. Той експеримент над землею, який назвали земельною реформою, при якому українська держава безкоштовно роздала лише частині громадян землю, породив величезні соціальні конфлікти.
Колгоспам роздали, радгоспам не роздали. Працівникам, які працювали в колгоспах, безпосередньо в колгоспному дворі, земля є, працівникам соціальної сфери немає. Потім якось регулювали. Працівникам одним є, і вони в селі вже 10 років є власниками, а тим людям, які працюють в системі Академії аграрних наук на дослідних господарствах, там земля взагалі не розпайовується. Що породила ця так звана реформа? В першу чергу соціальний конфлікт. На рівні у одних є земля у власності, у інших немає. Питання номер два. Чи зробила земельна реформа, так звана, сотні тисяч, або хоча б тисячі, або хоча б там десятки тисяч заможних українських фермерів? Ні. Фермерство розвивається скоріше, не дивлячись на всю ту турботу в ході земельної реформи. Який шлях виходу із цієї ситуації? Перше. Земля є в державній і приватній власності. Аксіома, да, ми сьогодні знаємо. Є державні землі, є приватні землі. В якій формі повинна існувати земля? В державній. Що робити з приватною землею? Держава повинна її викупати через спеціальний національний банк землі. Ну, скажімо, таким родовим поняттям, через банк землі. Вона повинна викупити їх у людей, якщо ці люди будуть того хотіти. Якщо люди хочуть продати землі, вони будуть мати право це зробити через банк землі і передати землю по договору купівлі-продажу державі.
Єдиний законний покупець держава, правильно?
Місцеві ради, так, єдиним покупцем може бути держава. Логіка цього висновку дуже проста. Ні фермер-одноосібник, у якого є 30, 50, 100 гектарів землі, ні латифундист, у якого є 200, 300, 500 тисяч гектарів землі, на сьогоднішній день не планує і не буде планувати купувати землю. Банально у нього на це немає грошових коштів. Відповідно, земля є в державній власності, розпоряджатися повинні сільські селищні громади, реєструвати це все повинно все через банк землі, повинно існувати державне земельне агентство, яке має загальну картину земель. Реєстрація повинна бути проста, як двері, вибачайте за сленг. І головна частина роботи повинна припадати на те, як збільшити родючість, як покращити споживчі властивості, як забезпечити належний уход за земельними ділянками і як забезпечити кінець кінців збирання врожаю і його продаж, а не над тим, скільки 300 чи 400 доларів за гектар треба в поклоні принести для того, щоб оформити ці земельні ділянки. Так буде.
Ігор Олександрович, дуже коротко, не заважає вам приналежність до політичної сили в роботі вашій?
Більше ніж. Я є представник Всеукраїнського об'єднання «Свободи» в уряді. Я буду залишатися членом партії, оскільки я представляю саме політичну силу, від якої я став народним депутатом України в парламенті. І це є найбільше, знаєте, моє досягнення, оскільки, на відміну від багатьох людей, які рухаються вперед-назад і намагаються утриматись, знаєте, на певному владному Олімпі, у мене є абсолютно спокійний стан, бо я є частиною великої політичної сили, бо, скажу без перебільшення, Україна – це свобода.
У нас залишається майже хвилина. На секунду забудьте, що ви міністр агропромислового комплексу. Яку ви бачите нашу перемогу? Якою?
Нашу перемогу в чому?
У війні.
Наша перемога буде повна і остаточна. Український Донбас буде невід'ємною складовою, а в перспективі межі України повинні бути в межах етнічного розселення українців. А це і Кубань в тому числі, і Воронежська область. І це є та практика, яка є загальносвітовою. Моя батьківщина – це є Донбас. Мій дід народився на Полтавщині. Під час Голодомору на Полтавщині його завантажили в поїзд і вивезли на Донбас, тому що там були продовольчі пайки. Я народився і я дихав повітрям шахтарів, повітрям металургів, повітрям робочих людей. Я зараз виконую роботу, яку мені доручає держава, на яку мене направила партія. І український Донбас буде невід'ємною складовою, знаєте, як два крила у птаха. Якщо Черкащина – це є фюзеляж або тіло, то одне крило – це Галичина, Закарпаття, Волинь, а інше крило – це Слобожанщина і Донбас.
Дякую вам за відвертість, дякую, що прийшли.
Дякую дуже вам.
Шановні телеглядачі, я нагадую, що Черкащину відвідав міністр агропромислової політики Ігор Швайка, і ми тільки що з ним спілкувалися. Щасти вам, пильнуйте себе.
Дякую, до побачення.